Зубна фея. Для Крістал день видався надзвичайним. Вона склала останній іспит у чарівній школі, де навчались зубні феї. Тепер Крістал уміла обертати дитячі молочні зуби на монети. Джет, ледача однокласниця Крістал, провалила всі іспити. Нікудишня з неї вийшла фея. Так не годиться, подумала вона. Поки Джет сумувала, інші феї порозлітались по домівках готуватися до перших мандрівок. Тієї ночі Крістал перевіряла, чи взяла вона з собою все потрібне. Торбинка з магічним мандрівним пилом. Список дітей, до яких потрібно завітати, взяла. І найважливіше – чарівна паличка взяла. Крістал притрусила себе магічним пилом. Наступної миті вона опинилась у спальні першої пацієнтки Бет Бінглі. Крістал підлетіла до ліжечка, і з-під подушки Бет вона обережно витягла молочного зуба дівчинки. Фея прямо спрямувала чарівну паличку на зуб і проказала: «Запанаша!» Та замість блискучої нової монети зуб перетворився на бутерброд з шинкою. Ой, на хом'яка, на кактус. Зуб щоразу перетворювався на що завгодно, тільки не на монету. Крістал залилася сльозами. Нічого не виходить, ридала вона. Від її плачу прокинулась Бет і очам своїм не повірила. Ти зубна фея? Здивовано прошепотіла дівчинка. Так, схлипнула Крістал. Але я вперше чаклую самостійно, і в мене нічого не виходить. Фея розповіла, як її паличка вичакловувала не те, що потрібно. Усі в країні фей сміятимуться з мене, ридала вона. Що ж мені робити? Бет стало дуже шкода чарівницю. Дозволь мені полетіти з тобою, попросила дівчинка. Можливо, я стану в пригоді. Дякую тобі, схлипнула Крістал. Жменька мандрівного пилу, і Бет потрапила до країни фей. Магічний порошок зменшив дівчинку, і вона стала схожою на фей. А ще вона могла літати. Чарівну паличку я купила у магічній крамниці для фей, пояснила Крістал. Тоді почнімо з неї, запропонувала Бет. Увійшовши до крамнички, Бет не повірила своїм очам. Полиці були заставлені сотнями магічних предметів. Були там осяйні тіари, шовкові бантики, блискучі черевички і цілі кошики мерехтливих чарівних паличок. «Чим можу допомогти?» – запитала фея-продавчиня. Крістал пояснила, що сталося, а фея-продавчиня оглянула її чарівну паличку і сказала: «Це паличка Джет. Ця фея лінувалась доглядати за своєю паличкою, і вона її зіпсувала. І підло надумала підкинути її мені, здогадалась Крістал. То повернімо твою паличку, запропонувала Бет.
А тим часом Джет, Джет байдикувала на веранді свого будиночка у дуплі дерева. Паличкою Крістал вона начаклувала чимало кремових тістечок. Фея саме збиралась жадібно проковтнути вже десяте тістечко, коли до неї підлетіли Крістал та Бет. «Ану, віддавай мою паличку, злодійко», – наказала Крістал. «Ні за що, міс бездоганність», – відказала Джет. З палички у її руці вирвався струмінь зірочок. Магічний заряд ударив по ногам Крістал і перетворив їх на камінь. Джет замахнулась для наступного удару, але раптом хтось вихопив паличку в неї з рук. «Вона у мене!» – дражнилась Бет з гілки над головою Джет. Джет спробувала підлетіти і забрати паличку, але так об'їла, що не могла й здійнятись в повітря. Другий заряд з палички розчаклував ноги Крістал. «Прощавай, Джет!» – гукнула фея. Вона змахнула крильцями і полетіла до Бет. Подруги повернулись до магічної крамниці для фей. Щоб віддячити Бет, Крістал купила їй вбрання для фей. А потім Бет до світанку танцювала разом з феями. «Час прощатися», – сказала Крістал, коли зійшло сонце, і сипнула на дівчинку мандрівного пилу. За якусь мить Бет уже спала у своєму ліжечку. «Яка дивина мені наснилася», – прокинувшись, промовила дівчинка і зазирнула під подушку. Бет сподівалась знайти там свого зуба або навіть монету, але натомість побачила крихітну суконьку, напевно, найменшу в світі.